Відповідальне ставлення до природи починається з кожного з нас. І саме зараз, коли новорічні свята залишилися позаду, дедалі актуальнішим стає питання, куди подіти ялинку. Святкове дерево, яке ще зовсім недавно наповнювало оселю ароматом хвої та створювало атмосферу затишку, виконало свою місію. Втім, його подальша доля може бути корисною не лише для міста, а й для довкілля. У Кременчуці питанням утилізації новорічних ялинок опікується комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Нагадуємо нашим мешканцям про те, що закінчуються у нас свята, і е, кожен мешканець понесе свою ялинку на контейнерний майданчик. Нагадуємо, як правильно утилізувати ялинки. Окремо від крупногабаритного сміття ми ложимо ялинку, потім наше підприємство приїде, забере цю ялинку і ми зробимо утилізацію правильно. Наше підприємство приїжджає, забирає ялинки окремо, подрібнюємо і робимо брикети, щоб потім опалювати приміщення.
Перш ніж утилізувати ялинку, з неї необхідно зняти всі новорічні прикраси – іграшки, гірлянди, мішуру, декоративні стрічки. Якщо дерево росло у горщику, його також слід відокремити, адже пластикові чи керамічні ємності не підлягають подрібненню разом із деревиною. Якщо ж у вас накопичилося кілька ялинок, можна замовити їх вивезення, звернувшись безпосередньо до диспетчерської К П К Т П шістнадцять двадцять вісім за номером телефону нуль шістдесят сім п'ятсот сорок шість сорок чотири нуль чотири. Адже правильна утилізація не дрібниця, а прояв відповідальності кожного кременчужанина. Вона допомагає зберігати чистоту міста та дбати про навколишнє середовище. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.